Доброго ранку, дітки! Подивіться, хто до нас завітав? А як ви думаєте? Так, правильно, це літо, тому що воно вже у нас розпочалося. Давайте ми з вами привітаємося з літом, скажемо доброго ранку.
Доброго ранку, дітки! Я прийшла до вас, щоб розповісти, які кольори я люблю. Я люблю червону фарбу, як ягідки. Я люблю жовту фарбу, як сонечко, блакитну, як небо, синю, як море, водичка. Я люблю зелену, як листя та травичка.
А ще, дітки, я вам пропоную послухати казочку про краплинку. У синьої мами Хмаринки жила донька Крапелька. Якось зустрілася мама Хмаринка із мамою Сонечком, а їхні діти Сонечко та Краплинка подружились та й заспівали пісеньку про сонячний дощик. Сонячний дощик, зварю тобі борщик в горщику чарівному. Краплинка на землю впала і чарівною фарбою стала. Дітки, давайте ми з вами намалюємо листівку улюбленими кольорами літа. Для того, щоб намалювати таку листівку, нам будуть... Дітки, для того, щоб намалювати привітальну листівку для літа, нам будуть потрібні аркуш паперу, фарби різних кольорів, водичка та пензлики і серветки, щоб витирати наші пальчики. Беремо пензлик та пробуджуємо наші фарби. Пробуджуйте ті фарби, яких кольорів ми будемо малювати. Які кольори сонечко любить? Жовтий колір. Вірно, ще який колір любить сонечко? Крім жовтого. Так, правильно, червоний колір. А ще який сонечко полюбляє? Синій та блакитний. Так. А ще який дуже-дуже любить? Якого кольору у нас травичка та листочки? Вірно, зеленого кольору. Так. Малювати будемо сьогодні з вами пальчиком. Набираємо на пальчик жовту фарбу. Що будемо малювати жовтою фарбою? Правильно, сонечко. Ось так я ставлю крапочку і малюю сонечко. Що нашому сонечку не вистачає? Правильно, промінчиків. Ось так.
Ось таке сонечко вийшло. Так, а що ще ми намалюємо блакитного кольору поряд із сонечком? Правильно, хмаринки намалюємо. Не забуваємо витирати наші пальчики вологою серветкою. Давайте блакитні хмаринки намалюємо пальчиками. Ось так. Притримуємо, якщо потрібно, то ручкою притримуємо аркуш паперу. Ось така хмаринка у нас вийшла. Чудово. Ось так. Що ще ми намалюємо? Так, а ще у нас червоного кольору що у нас може бути? Правильно, квіточки можуть бути червоного кольору. Тож малюємо квіти. Набираємо червону фарбу, ставимо крапочку, а поряд з нею ще крапочки. Ось так. Ось так. Такі квіти у нас ростуть на нашій галявині. А якого ще можуть бути квіти? Так, вони можуть бути ще оранжевого кольору, тому можемо пробудити ще й оранжеву фарбу. Так, ось так набираю жовто-гарячу фарбу і малюю жовто-гарячою фарбою. Ось так. Ще ви, дітки, за власним бажанням можете намалювати квіти і інших кольорів. Чого ще не вистачає нашим квіточкам? Так, правильно, стебла. Стебло якого кольору буде? Вірно, зеленого. Притримуємо аркуш і малюємо ось так. Зелене стебло.
За бажанням ви можете домалювати їх за допомогою пензлика. Що ще потрібно? Так, правильно, листочки малюємо. Ось так. Так, і малюємо травичку. Ось так пальчиком. Ось так. Щоб наші квіти не були стебла, наче у повітрі, домалюємо їх допомогою пензлика. Ось так, за допомогою пензлика. Ось такий малюнок в мене вийшов. Я чекаю то буду, дітки, на ваші роботи.